Вже не виключає оця кремлять, то брехло кремляцьке тих перемовин з, з, з Україною, бо воно ж обламалося, звісно, на тій серединчастій спецоперації і там потребує передишки і так далі, і так далі. Тому, а оскільки наші оманські стратеги, а я наголошую, що і істеблішментом, і основним кабінетом радників, тобто консультантів, весь український національний консалтинг, консалтинг по ключових питаннях державотворчості і держави, здійснюють оманці. Люди зав'язані на ту історію звідти. І от така, такий кабінет радників буде підходити зараз до теми перемоги. Це є блискавично вирішальна тема цієї осені, якщо відбудеться. Воно може і не відбудеться, тому що сама тканина війни і, і канва війни, вона, звичайно, дуже міняється. І ми взагалі, е, правильно сказав Віталій Портников в останньому нашому інтерв'ю. До речі, хто не бачив, то прошу подивитися там на ютуб-каналі в, в рубриці інтерв'ю, останнє інтерв'ю з Портниковим, дуже <clears throat> пізнавальне, як завжди, інформативне. То хто не бачив, то, то собі подивіться. Він правильно каже, що під час війни робити прогнози немає сенсу, тому що під час війни дуже часто форс-мажор вирішує все. Випадок вирішує все. Я теж стаю на такій позиції, і, власне, я завжди в своїх прогнозах, чи, ну, тут голосно сказано, там, прогнозах, я завжди більш робив поправку, власне, на форс-мажор, тому що якщо лінійно все йде, то воно йде повністю не туди. Тому що все те, що йде з війною, воно в повній відірваності від внутрішнього політичного порядку денного. Я про це вже те, теж не, не раз сказав. Це є дві паралельні реальності. Тобто десь у нас є війна, наступ, Херсон, там Крим, бавовна і так далі, і так далі. Повністю інша дійсність. Хто в цій дійсності, той взагалі не доганяє, що є там НАБУ, що щось там робиться з САПом, що там Коломойський зараз відсуджує собі приват уже. Вони, вони от хто в цій дійсності, тому дуже важко переключитися навіть на те, що ми з вами зараз говоримо. Тому оці тилові розмови, вони, власне, дуже часто дисонують з воєнною реальністю. Я тому їх якби стараюся не перехрещувати, бо це просто дв-, дв-, ну, якби два потоки мислення, і це неможливо сперпендикулярити. Це вони просто мають паралельно йти, і, а, а говориш або про одне, або про друге. Воно разом не виходить говорити, тому що це дві відірвані реальності якраз Я мушу сказати, що вони відірвані якраз владою. Тобто якраз влада запускає паралельні політичні процеси з голосуваннями в парламенті тупейшими, з воскрешанням великого крадівництва, ну то просто ну, наглість вищої категорії, з, з підривом отої всієї антикорупційної теми, з багатьма-багатьма питаннями, що знову вертає нас до двадцять третього лютого, де вони все собі рішали по-своєму. То, власне кажучи, якраз і тому ця відірваність є, тому я більше зосереджуюся на цій другій реальності, якою нас відривають, безумовно, від воєнної. Але, власне, якщо по воєнній йти, то, власне, що буде після чи? І, власне, тут якраз ми підходимо до тої ситуації, що якби свої пропозиції, яке слово ставити після чи, будуть давати політики, які перебувають на зовсім іншій орбіті, ніж військова дійсність. І ця, насправді, цей капкан, ця пастка, вона, вона стається насправді з усіма війнами. В усіх війнах військові завжди залишаються якби незадоволеними або рідко задоволеними, або не повністю задоволеними і так далі. Тому що сама, сама ідея перемовин, вона вже містить в собі частку компромісності. А якраз війна компромісність не передбачає. Тому люди, які провадять війни, вони не можуть ні про що домовлятися з ворогом. Бо в них домовленість з ворогом відбувається через оптичний приціл. І в цьому логіка війни. Натомість все оце політичне перемовницьке, політично-дипломатичне, як там, там називається і так далі, воно є вотчиною, власне, політиків, які перебувають в іншій орбіті, під зовсім іншим соусом і з іншими там своїми думками і так далі. І там відсоток компромісності завжди є, ну, незмірно високий в порівнянні з військовою реальністю. Та, власне кажучи, осінь нас заводить в ці ножиці. Тому що, що би не відбувалося, власне, по, е, по військовій канві, всі, вся тема перемовин завжди підпорядкована військовій канві. Тобто, що ти маєш у війні, з тим ти сідаєш до перемовин. Я от тут, якщо ви мене запитаєте, абсолютно не впевнений, що кабінет радників в особі людей, які двома західними розвідками підозрювалися в співпраці з Росією, здатні перемовницькі позиції України повністю підпорядкувати військовій реальності. От цьому я не впевнений, я швидше ризикну припустити зовсім протилежне. Я якраз вважаю, що ця осінь, мені здається, це є час, коли буде виправдано перебування на посадах саме цих людей. І мені здається, що якраз для такого їх трималися так довго. І якраз для такого ось переломного моменту, кульмінаційного, коли дойде діло до контакту з ворогом, а воно дойде. Ну, рано чи пізно. Може, не дойде, але виглядає на те, що до того якби готується під це вже ґрунт. Ну, от, власне кажучи, тут і вони спрацюють. Всі ті точки дотику, які були закладені в омані чи до нього, будуть, напевно, застосовані. Я, можливо, помиляюся, і дай Бог, щоб я не помилявся. Але мені здається, що якраз осінь двадцять два це буде часом, коли стане зрозуміло, навіщо так довго тримали зубами ось тих, кого давно просили забрати. Орденоносна журналістка сучасності запитувала Данілова там про тих людей там на окупованих територіях, які вже вісім років. То Данілов її підправив і сказав, секретар ер ен бе о, сказав, що це не ми з ними повинні шукати порозуміння, а вони з нами. І ця насправді заява, вона, ну я дійсно сказав, алелуя, осанна, хвала богам, Перуну, Вішну, всім богам всіх релігій, які тільки є, що я дожив до того часу, коли, умовно кажучи, все те, що я торочив останні там два-три роки під канонаду огульної критики, собі не уявляєте. Я, власне, я торочив якраз про те, що це не ми до них, а вони до нас. І гіпотетично вся тема деокупації, про яку, звичайно, мріють дуже багато людей, і зараз це якось от саме на осінь тема деокупації дуже явно підійшла. От якось це завжди було такою теоретичною розмовою, і навіть я, коли про неї говорив, я знав, і якось так от там десь за потилицею стояла примарність цього всього і ілюзорність цього всього. І ми, коли про це говорили, ми насправді то розуміли, що це, ну так говоримо, бо це має бути в наративі, це має бути зафіксовано в гуманітарному і публічному інформаційному медійному просторі. Але реально це є тема десь туди на майбутнє, і якось воно там собі там колись до того е- посіяного колись словесно ми підійдемо. Так, власне, на осінь з успіхами Збройних сил України, за що, звичайно, гратуляція і щира подяка кожній людині, яка зараз е- в промоклому окопі, а не в гарних умовах, як ми з вами, і тут, звичайно, треба дякувати кожен день. <clears throat> І тут нема про що говорити. То, власне, всі ці успіхи, вони якось з примарного, от, всю, весь цей концепт деокупації переводять вже майже в реальний. І ще й сьогодні от Подоляк, я там почитав якось випадково, я ж не стежу за, я ж не стежу насправді за е, дописами е, людей без рангів, без е, сфери відповідальності, просто, просто радники говорячи, що там писав е, про Крим, що там треба в Криму вже готуватися до окупації. Вся ця тема деокупації стала з примарної якоюсь дуже явною. Дуже багато людей, які пов'язують з тими точковими, такими бавовняними закидонами туди в Крим, пов'язують взагалі цілу глобальну тему деокупації і так далі, і так далі. Я це не пов'язую, не буду приховувати, я до цього підходжу дуже відповідально і більше покладаюся не на фейсбучну братію спостерігачів, які, знаєте, ввечері втомленими там руками пишуть дописи там давай, давайте, хлопці, Крим. Ось, та якби то, знаєш, пішов і, і, і взяв, як на привокзальний базар, кусок м'яса купив, знаєте. Я більше покладаюся на професійну думку і компетентну військовиків і безпосередніх людей, які є на, на передовій, я з ними навіть робив інтерв'ю чи якісь розмови маю, то, власне, мені від них достатньо зрозуміти, що це є надзвичайно важка тема, пов'язана з величезною кількістю втрат. І ви зараз це бачите теж по великій кількості втрат саме на цій темі, тому що вся наступальна операція будь-яка, вона є кількакратно небезпечніша, ніж глуха оборона чи стояча оборона. І це всі розуміють начебто. Тому, власне, я до чого? Цю, ця, ця заява Данілова, вона якраз, я сказав алелуя, якраз тому, що нарешті, от, з точки зору, ну, з уст, не знаю, там, достатньо високого посадовця, ми почули якраз, ну, єдиноправильну позицію, за яку ще рік тому слугенята різні, типу Бужанський, Дубінський та інші та хуєтень, писали на мене скарги. Коли я, власне, те саме, тільки іншими словами говорив, що це не ми з ними, шановні друзі, а вони з нами будуть е, якби, реінтегровуватися. Тобто умови до реінтеграції буде ставити Україна, а не вони. Це не вони нам будуть, як в Мінську, ставити списочок вимог, що у нас там своя поліція, у нас своє то, у нас своє сьо, у нас рубль, у нас прямі контакти з Росією, у нас автономія, у нас то, у нас сьо, у нас право вето, а ви взагалі тільки підписуйте. Ні-ні-ні, якраз мені здається, це дуже знаково. Значить, треба було хуліганити всі останні роки різним одинакам-вискочкам. І повірте, орденоносиці княгині Ольги не говорили таких речей. Якраз вартувало було хуліганити, щоб зараз все те, що на-, наговорювалося як утопія, як якийсь прям дуже великий радикалізм, тепер це ніби, між іншим, абсолютно нормально лунає з уст високих чиновників рангу секретаря ер ен бе о, чому я абсолютно аплодую і вітаю. Я лише маю тут дуже суттєву поправку, бо е, я ще у квітні чи в травні, я пам'ятаю, записав відеоблог і написав там кілька дописів на тему державної стратегії деокупації. Я би дуже хотів, аби всі усні, гарні, пафосні, такі всі життєствердні патріотичні заяви окремих посадовців були оформлені в державну стратегію деокупації, де якраз не на словах, а чорним по білому, буквами Times, Roman, щось там, як там, або Arial, шрифт нормальний, читабельний, навіть для ідіотів там, які вже, певно, розучилися читати по-українськи, було чітко написано, чорним по білому, всі умови, які і дії, які буде Україна як держава, яка відновлює суверенітет, порушений Росією, буде здійснювати на, у випадку деокупації. І все, і тоді питання зникнуть. І там буде прописано і перехідне правосуддя, і позбавлення права голосу, і переведення шкіл на українську мову, і декомунізацію. Не буде в них вже там ніяких е, вулиць Совєтської, і, і, і Леніна, і Маркса, і, і так далі. І, і, і десовєтизація, і повністю е, ценз мовний на державну службу. І так. Ну, все прописано з українських інтересів має бути в державній стратегії деокупації. Я так запропонував назвати цей, цей документ умовний, розроблений, представлений, щоб всі бачили. І в Україні люди розуміли, на яких засадах ми туди теоретично, коли це станеться, зайдемо. І наші дії, якими будуть з відновлення суверенітету, на наших, наголошую, умовах, а не навпаки, як це було по Мінську. Ну і відповідно ці люди, які є викинуті вісім років з української і правосудної системи, і освітньої, і, і, і медійної, взагалі, з життя українського, були втягнуті в окупантський російський простір, щоб ці люди теж знали, що в випадку деокупації їхніх територій буде ось так. Не подобається, як сказав не я, А секретар ер ен бе о, прошу дуже валізи в руки, Якутія, курва мать, або Воркута, курва мать, або там, де вас чекають. І то ще раз наголошую, сказав секретар ер ен бе о. І слава Богу, я дожив до того часу, коли не доводиться це мені казати, щоб потім всякі там нили вічно обіжені. А це говорить секретар ер ен бе о, представник державної влади, безпекового колективного органу, який, ну, все ж таки, який діє в Україні і так далі. Тому, власне, оця заява про не ми, а вони до нас, вона дуже є правильна по формі. Я лише би хотів підкріпити її змістовною частиною. І дійсно, я би дуже хотів побачити і почитати нарешті дійсно оцю державну стратегію деокупації, де і ми, і вони будуть знати і прочитають собі, що в умовах відновлення суверенітету буде то-то, і то-то, і то-то. І це буде чесно, це буде правильно, це буде абсолютно нормально. І я, ну, повністю за це.